Привіт всім рамшмчині в Dwarf Fortress. Я вирішив поселитися десь тут, у якомусь з цих багатьох лісів. По нашому прибутті ми знайшли родовище піска. Це добре, бо ми можемо виготовляти скло, а можемо і скляні вироби і продавати їх торговцям, щоб заробити капітал. Поселитися я вирішив на повороті річки, щоб викопати рів для захисту фортеці. До речі, фортеця називається Томіс Луке. Перекласти я це з дворфійського не можу, не сильний в цьому. І тут виявилося, що річка замерзає. Ні, ну правильно, хто вирішив селитися біля вічної мерзлоти? Тому треба провести колодязь до фортеці, а ще зробити так, щоб він не замерзав, а то дварфи без напоїв різьбу буде зривати кожен день. Так і без дварфів залишитися можна. Якось я відкрив меню персоналізації, щось десь потикав, потестив і зрозумів, що персоналізації не буде в моїй фортеці ще, мабуть, років 10. Спальню я збудував аж на мінус 26 рівні, щоб шум поверхні майстерні не заважав дварфам спати. Так, річка замерзла, надіюсь, нас вистачить алкоголю. Ну як вам новий дизайн? Так, він доволі гігантський, але краще, чим було. До цього у мене є ідея, як його зменшити, а ви знали, що краще всього готувати у землі і антисанітарії, бо дварфам так більше подобається. Також я зміг зробити пару кілець, корон, намист і навіть інкрустувати декілька коштовних чи некоштовних камінчиків, щоб повисити їм ціну і продати чи обміняти їх на ресурсів торговців. В дварфів поганий настрій, може збудуємо таверну? Збудуємо рів. Ну, напевно, такий рів вистачить, ще й збудуємо стіну і все, запремося в облогу, зможемо тримати нескінченно довго. Так, не зрозумів. Надіюсь, що ти не впадеш у річку і не потонеш. А, я поняв, що ти Так, я поняв, поганий жарт, більше не буду. О, все, розсосалося, мабуть. Ну, я думаю, що два рівні так мало, а ось три вже норм. А цей шахтний ствол в нашу фортецю зробимо башнею. Може там буде сидіти голова експедиції і якісь високі чини нашої фортеці, щоб завлікати різних мандрівників цією спорудою. Зараз буде найстрашніше. Треба викопати блок, щоб запустити туди воду. Ну, ніхто не помер, веселощів не сталося. Це так виглядає некрасиво. Докопаю пару блоків, нічого, надіюсь, поганого не станеться. І шахтар гепнувся у рів. І тепер сидить на дні рову. Хоча він пригав на поверхню, але все-таки він потонув. Після чого дварфи почули, вони зазирнули у шахтний ствіл і побачили, що він весь затоплений. Допомогти дварфам, які залишились у фортеці, вони не можуть, так як шахтар гепнувся у воду з кіркою, і тепер вона з ним на дні чилить. Після чого решта виживших дварфів покинули фортецю Томс Люкі.
Цей фільм створений, щоб ви, молоді дварфи, зрозуміли, що сталося у Томіс Люкі. Звук стався у фермах. Щоб зрозуміти, що спричинило звук, треба перенестися назад. Спочатку стеля підтикала, так як стеля була рівно над ровом, і після того, як вода розмила землю, стався звук. Затопивши ферму і весь шахтний ствіл, потопивши на цих рівнях чотирьох дварфів, вижив дварф на рівні майстерень, де він і з'їхав з глузду від самотності, і вибив вхідні двері на цьому рівні, після чого його змило сильним потоком води. Почувши крики на рівні зверху, дварфи у спальнях повністю втратили надію, після чого, мабуть, вони і померли від спраги, чи просто в них закінчилося повітря. З усіх 14 дварфів вижило лише двоє, після чого вони і полишили це гідле місце.